Всім доброго дня, бажаю всім гарних вихідних. Сьогодні ось переді мною кікімора моя. Я думала, я її якось швидше буду плести, але, ну, виходило так, що мені треба було їздити по обстеженнях по різних, і тому <clears throat> трішки воно затягнулося. Ну, тут я ось починала плести чи в'язати, як сказати, я її вам показувала. І тут я через одну клітинку пробувала, то тут вийшла якась каша, мотлох якийсь. От. І спочатку починала я її більш такими світлішими нитками. Думала, поки листя буде жовтіть, я встигну. Потім уже ці ж, та листя, правда, і жовтіє, ну, потім дізналася, що дуже гарно, якщо з мішковини, мішковиною, добавлять мішковину. Не можу ніде купити. Ну, в магазині, правда, є, я ось трошки тут познаходила деякі клаптики з мішковини, колись купляла собі для рукоділля, то я їх порозпускала. Тут ось ця сторона доплетена вже, тут вона ніби й така й густіша трохи. От, ось бачите, тут мішковину впутувала, дивлячись, які мені попадалися, розпускала. Тут ніби вона густіша якась получилася з цієї сторони. І ось уже тут у мені майже я закінчую її, ну, посунулась на ту сторону. Тут вона ніби якась рідша. То прийдеться ще додати десь де-не-де, прийдеться додати посередині. Ось уже мені тут залишилося, та небагато, ми з Джесі вечором доплетем. Ну, Джесі ж мені допомагає. От, буває таке, що ця кікімора по всій хаті літає. <laughs> Я доганяю. Як кудись іду з дому, то я ховаю її, закриваю, ну, кікімору маю на увазі, закриваю у спальні у меншого синочка, тому що, щоб вона її не тягала по хаті. Ну, хоча, як вона залишається сама, вона не робить шкоди, вона просто лягає спати. До речі, дівчатка, ви мене запитували, <clears throat> чи моя це собачка Джесі. Джесі — це собачка моєї свахи. Але так як ми дуже часто бачимося, і вони приїжджають до нас, і ми Я дуже часто в Черкасах, ви ж знаєте, то передачі забираю, то на барахолку хожу, то останнім часом обстеження проходила. І вона дуже мене любить і дуже до мене прив'язана. Ну, зараз вона в мене, бо сваха поїхала в відрядження, і так виходить, що треба комусь бути із Джесі. І от 10 днів ми маємо так удвох з нею жити, дружити. Ну, ми і живемо, і дружимо. І <laughs> сьогодні вийшли, качани завозили топить, то де вона побігла в садок, де вона знайшла якийсь бруд, вона така була вимазана, ми викупувалися з нею гарно, тому що вимазалася і навіть неприємно пахла. От такі у нас справи. Ось, до речі, знайшла такий моточок джутової нитки. Ну, тут у мене їх два. Це ось така краща, це тонша. А ось знайшла такий моточок, то вона, ну, така товста, не знаю. Не знаю, як нею буде працювати. Можливо, прийдеться її розділити, але, ну, роздвоювати теж джутову нитку це не так просто. Ну, побачу, як у нас все це вийде. Звичайно, було б краще мішковину купити. Ну, поки витратимо те, що є, доробимо ось цю, повеземо, побачимо, що нам скажуть дівчата, чи ми так робили, чи ми не так робили. Ну, а надалі прийдеться справді вже мішковину, бо так я сьогодні йшла, дивилася на поля, то в основному, допоки сніг не випаде, то таке суха солома, суха кукуруза, сухі дерева, ну, от такий якийсь, якісь такі фарби осені, скажімо так. І, до речі, хотіла трішки вам <clears throat> прозвітувати. Це ось чек. Я закупляла перед останньою, ну, перед крайньою поїздкою наших волонтерів до хлопців. І закупляла і завозила, я його зразу завезла туди у будинок культури, тому залишила собі лише чек, тому що мені скидали люди кошти, і я хочу прозвітувати. Танечка мене дивиться і знає, і бачить. Щиро дякую вам за допомогу. Всі кошти я вклала ось туди, куди треба. І хочу зараз так бігло вам прочитаю, що я завезла крайній раз. Шкарпетки чоловічі спортивні по 28,89.
На 116 із копійками гривень. Насіння соняшник. Я, дівчатка, купляла те, що мені казали, що хлопцям треба, що, ну, на даний час. Крім того, що ми печемо, варимо і так далі, це ще таке. Далі насіння соняшникове смажене, солоне, Сан Санич насіння гарбузове, насіння соняшника смажене знову, ну це пакет, печиво фасоване Марія, шкарпетки чоловічі знову на 169 з копійками. Печиво тет-а-тет, крекер солений, печиво фасоване знову тет-а-тет, знову, так, печиво Марія, цукрове печиво до кави, вермішель швидкого приготування різних тут ось. Далі чай чорний Піквік, чорний чай з ароматом бергамоту. Далі суп курячий Тьотя Соня, крем-суп курячий з крутонами. Знов Тьотя Соня суп гороховий, крем-суп овочевий і знову Тьотя Соня пюре картопляне. Оце такі витратила я 1034 гривні. Ось на оце. На це все витратила таку суму. Ну, чек я просто зберегла, щоб вам відзвітувати. От. <clears throat> Далі ще хочу щиро подякувати дівчаткам, Наталочці і Леночка, це моя нова підписниця, і вона в мене лише перший раз замовляла. Я хочу вам подякувати за те, що ви мені знову ж таки певну суму грошей скинули. І я обов'язково прозвітую вам, куди я їх на що потратила. Ну, це в мене таке сьогодні коротеньке відео. Всім щиро дякую, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, гарних вихідних. Бажаю, щоб ще була осінь, трішки потрималась погода, тому що вона і для нас добре, і для наших котиків. Ось на сьогодні в мене таке коротеньке відео. До побачення, до зустрічі!